Мої вітання всім вам, шановні друзі, шановні глядачі. Сьогодні ми для вас підготували окремий цікавий матеріал. І мова буде йти про стратегію демографічного розвитку України на період до 2040 року. Цю стратегію розробив Міністерство соціальної політики. Ми надамо вам тільки матеріал, що наголошує ця стратегія. Ми аналізувати цю стратегію не будемо. Якщо у вас виникне бажання і ви захочете, щоб ми зробили ретельний аналіз цієї стратегії, то відповідно ми вже в наступних відео підготуємо матеріал і будемо вже аналізувати, що наголошено в цій стратегії, на що треба звернути увагу. Тобто зробимо виключно ретельний і важливий аналіз цього документу. А сьогодні ми будемо казати тільки про цю стратегію. Так ось, ця стратегія вже затверджена Кабінетом Міністрів України і є окреме розпорядження, про яке ми будемо казати пізніше. А зараз ми визначимо з вами, що ж визначається стратегія, яка мета цієї стратегії, на що вона спрямована і що передбачає документ цієї стратегії. Так ось, стратегія визначає демографічні загрози для розвитку України, шляхи її подолання, відповідає на основні виклики, що стоять перед нами. Мабуть, мова йде перед нами, перед владою, яка розробила цю стратегію, через вплив війни та міграції. Яка ж загальна мета даної стратегії? Це забезпечити демографічне зростання, зберегти людський капітал і створити умови для повернення мільйонів українців, які вимушено залишили батьківщину. На що спрямована дана стратегія? А тут є три ключових моменти. Це реалізацію галузевих політик для підвищення народжуваності. Перший момент. Зниження рівня передчасної смертності. Другий момент. Повернення мігрантів. Третій момент. Ось на що спрямована дана стратегія. І що ж передбачає цей документ? А він передбачає створення умов для комфортного життя в Україні. І як це розуміти? Створення умов для комфортного життя в Україні. Давайте оце все прочитаємо з вами. А це мається на увазі доступне житло, якісна громадська інфраструктура, безпечне середовище, безбар'єрність, інклюзивний ринок праці та соціальна згуртованість населення із забезпеченням рівних прав і можливостей, свободи і гідності громадян. Ось що передбачає даний документ, а це створення умов для комфортного життя в Україні. І окремо міністр соціальної політики Оксана Жолнович надала свою думку стосовно цієї стратегії. І зараз я вам прочитаю її вислів, її цитату, що вона сказала. Україні є на чому будувати майбутнє. Мова йде про зручні цифрові державні сервіси, доступна медицина, комфортний клімат, значна культурна спадщина. Ми можемо стати світовим центром розвитку військових технологій, надаватимемо послуги з реалізації та протезування. Розпочнемо відбудову інфраструктури краще, ніж було, що відкриє можливості для професійної і кар'єрної самореалізації. Усвідомлення всіх цих переваг, про що було сказано вище, сприятиме тому, що українці будуть повертатися на батьківщину. Ось про що сказала Оксана Жолнович, міністр соціальної політики. І найголовніше питання – це вже є розпорядження Кабінету міністрів України. І воно має назву «Про схвалення стратегії демографічного розвитку України на період до 2040 року». І що ж наголошено в цьому розпорядженні? Давайте розберемо його. Ну, по-перше, ми розуміємо, що ця стратегія, вона має реалізуватися до 2040 року. І саме от в цьому розпорядженні Кабінету міністрів України наголошений план заходів з реалізації ось цієї стратегії, але зазначен період 2024-2027 рік, тобто перший момент, оцей період. Наступний момент. Разом Міністерство соціальної політики, яке є розробником цієї стратегії, із центральними та місцевими органами виконавчої влади, які будуть разом сприяти в тому, щоб ця стратегія була реалізована в Україні. У місячний срок всі вони, оці всі органи влади, Розробляють і подають Кабінет міністрів України проект плану заходів з реалізації у 2024-2027 роки. Тобто вони мають протягом одного місяця подати оцей реальний план заходів, як вони будуть реалізовувати цю стратегію. Стратегію про схвалення демографічного розвитку України на період до 2040 року. Наступний момент. Починаючи вже з 2027 року, один раз на 3 роки, бо перший період 2024-2027 рік, другий період вже починаючи з 2027 року, як наголошено в цьому розпорядженні. Так ось, починаючи з цього 2027 року, один раз на 3 роки розробляти та подавати до 1 грудня Кабінету міністрів України проєкт операційного плану заходів з реалізації стратегії, схваленої цим розпорядженням та на відповідний період. Тобто ось такі також зазначені передумови щодо як має подаватись ця стратегія. І наступний момент – це вже забезпечення подання щороку до 1 травня Кабінету міністрів України звіту про стан реалізації стратегії, схваленої цим розпорядженням. Тобто має бути звітність. І ось кожного року до 1 травня мають бути подані до Кабінету міністрів України звіти, як ця стратегія реалізується, що для цього зроблено. І оце розпорядження, про яке ми зараз з вами прочитали, це наголошує всі ті плани заходів, тобто покрокові моменти, як мають Міністерство соціальної політики разом з іншими органами центральної влади та органами місцевого самоврядування реалізувати цю стратегію і які вони мають робити дії і в які періоди для того, щоб було зрозуміло, як ця стратегія впроваджується. Бо строк реалізації – це до 2040 року. Ось таким чином, шановні глядачі, ми з вами приглянули і зрозуміли цю стратегію, про що вона наголошує, які важливі тези є в цій стратегії. Тому, якщо вам відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі, ставайте нашими підписниками. Якщо ви хочете, щоб ми зробили ретельний аналіз цієї стратегії, то, будь ласка, пишіть. Ми окремо підготуємо і зробимо вам аналіз стосовно цієї стратегії, про яку ми сьогодні з вами і казали. Всім вам дякую, шановні глядачі, до наступних зустрічей.